Ти виходиш, дощ іде, така сірість, ти ж не ображаєшся на сонце. Ну от, ну, ми маємо це рішення сприйняти спокійно.
Виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако коментує указ президента про створення міської військової адміністрації. Сьогодні по обіді в сесійній залі він провів зустріч із керівниками структурних підрозділів міської ради. З його слів, процес утворення військової адміністрації може тривати протягом кількох наступних днів.
Подивимося, це від нас не залежить, як мінімум кілька днів, тому що має бути ще призначений керівник. Коли буде призначений керівник, має вийти другий указ, да? Має вийти другий указ з прізвищем цього керівника. До цього моменту ми всі на своїх місцях.
Указ, оприлюднений на сайті президента України одинадцятого лютого, датований сьомим лютого. Суспільне звернулось за коментарем до секретаря президента Сергія Нікіфорова із проханням розповісти, які причини створення військової адміністрації. Станом на сьому вечора відповіді не отримали. За законом, міська військова адміністрація вводиться в населених пунктах, де місцеве самоврядування не може виконувати покладених на нього функцій. Нагадаємо, першого лютого цього року рішенням Львівського апеляційного суду Владислава Атрошенка відсторонили від виконання обов'язків міського голови на рік.
Це рішення не проти Атрошенка, а це рішення проти України і проти місцевого самоврядування.
Натомість тимчасово виконувати функції міського голови призначили секретаря міськради Олександра Ломаку. Минулого четверга, дев'ятого лютого, вже за відсутності Атрошенка, міська рада провела пленарне засідання, куди з'явились тридцять три із сорока двох обраних депутатів. Чернігів має затверджені бюджет, програми соцпідтримки та відновлення. На думку Олександра Ломаки, підстави для введення військової адміністрації не пов'язані із незадовільною роботою місцевого самоврядування.
Якщо в березні, коли над нашими головами тут літали бомби і місто жило в досить специфічних дійсно умовах, ми якось вистояли без військової адміністрації в місті, то ну, зараз її запровадження точно виникає дуже-дуже велике запитання. Є місто Запоріжжя. В Запоріжжі міський голова склав повноваження достроково ще в вересні, здається, дві тисячі двадцять першого року. Місто знаходиться недалеко від лінії фронту, три чверті області, там, чи трошки менше, перебуває в тимчасовій окупації, при цьому нормально працює без військової адміністрації.
Про можливі мотиви створення військової адміністрації, строки її впровадження та кандидатуру майбутнього очільника Суспільне запитало і в Чернігівській ОВА. Директор департаменту інформдіяльності Андрій Подорван повідомив, що наразі в ОВА готуються необхідні юридичні документи. Коментарі там обіцяли надати по завершенні цього процесу. Нагадаємо, за день до відсторонення Атрошенка начальник ОВА В'ячеслав Чаус в інтерв'ю Суспільному сказав, що не бачить підстав для введення військової адміністрації в Чернігові, а саме місцеве самоврядування назвав спроможним.
Взагалі може стати керівником хто завгодно, причому В законодавстві про військові адміністрації міститься навіть така приписка, що можуть і чинні міські, селищні голови стати главами цих же адміністрацій. Так, тобто він має бути внесений, кандидатура від начальника Генерального штабу України і затверджена президентом України.
За словами Ярослава Божка, є кілька варіантів, як працюватиме міська військова адміністрація.
Є реалістичним е, варіант, в якому міська рада буде перетворена, по суті, на, е, на військову адміністрацію. Міська рада навряд чи буде голосувати. Тобто, ну, не буде, скоріш за все, міської ради, е, а військова адміністрація не, там немає депутатів, вони не голосують. Це от суто є управлінський орган.
Анастасія Лоза, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.